Сьогодні Сили оборони України провели одну з наймасштабніших операцій із застосуванням крилатих ракет «Фламінго». За попередньою інформацією, було здійснено до 12 високоточних пусків по стратегічних військових об'єктах на території Росії. Ціллю стали два великі підприємства, де здійснювалося виробництво та збирання боєприпасів для армії РФ. Обидва заводи розташовувалися на значній відстані, понад 800 кілометрів від державного кордону України, що демонструє ефективність і дальність роботи українських ракетних сил. Ураження було надзвичайно точним, зафіксовано повне руйнування виробничих корпусів, складів готової продукції та допоміжної інфраструктури. Розвідка підтверджує, що детонація боєприпасів тривала кілька годин, а пожежі охопили всю територію підприємств. Один із заводів не встиг провести евакуацію персоналу, через що масштаби втрат уточнюються. Результати операції перевершили очікування, виробничі потужності обох об'єктів повністю знищені. За оцінками військових аналітиків, відновлення цих заводів є неможливим, що суттєво вплине на темпи постачання боєприпасів російській армії. Цей удар став ще одним підтвердженням того, що Україна здатна діяти на великій глибині противника, нейтралізуючи його критичну військову інфраструктуру з максимальною точністю.